Here on the Black Sea Security Forum here in Odessa. This war changed the world forever.
Країна без флоту знищила і покалічила один із найбільших флотів світу.
Ukraine's security is fundamental to Europe's security, which is also fundamental to America's security.
Пане Олеже, ми тут є на форумі безпеки в Одесі знаходимося. Які були ваші головні меседжі? Бо, бо тут не тільки українська публіка, тут зовнішня публіка. Що ви хотіли передати світові про становище тут в Одесі і в області?
Ви знаєте, сьогоднішній захід – це один із тих заходів, де я намагаюсь донести при кожній зустрічі з міжнародними партнерами, послами. Хочу донести, що Одеса – це сьогодні дуже потужний логістичний хаб у зв'язку з тим, що відсутні порти Крима, Миколаєва, Херсона, Запорізька область, ви знаєте, Донецька область. І сьогодні навантаження саме на портову логістичну, цей портовий логістичний хаб дуже велике. І, звичайно, щоб забезпечити цю роботу, нам потрібна безпека.
А наскільки нам хватає в Україні, тут, в цьому регіоні?
Про це ви, ви знаєте, чому ми говоримо про це постійно? Дайте нам П П О, підтримайте в цьому напрямку, допоможіть, допоможіть за засобами цими. Чому? Сьогодні, якщо взяти по часу, ракета з Крима до Одеси летить півтора хвилини. Тільки деякі із, ти, із тої зброї, частини тої зброї, яка застосовує сьогодні Росія, застосовує ворог, не вся система П П О може на нього реагувати. Да? І є конкретні засоби протиповітряної оборони, які можуть тільки покрити ті балістичні ракети, і вони заборонені, це касетні, в тому числі балістичні ракети, які заборонено при, е, використовувати, да, по, між, по нашому міжнародному праву, але е, вони сьогодні використовують, і саме е, за того, що така поруч Крим, і ці ракети швидко пролітають, звичайно, гинуть багато ще мирних людей, не тільки портова інфраструктура страждає.
Пане Олеже, я хотів вас запитатися, чи ви відчуваєте, що є певний дисонанс в, в мас-медіях, ЗМІ, вся увага більш-менш звернена на Схід? Харків, Ну, Луганська, Донецька область і так далі. Ну, ми розуміємо, чому там ворог наступає. Але ви постійно під бомбардуванням. Чи ви вважаєте, що про Одесу до, достатньо пишуть, знають про Одесу не тільки в Україні, але е, назовні?
Ви знаєте, я би сьогодні не хотів би змагатися з Сходом України і Одесою.
Так.
Сьогодні хлопці, ті, які на нулі роблять ту роботу і стоять на першій лінії захисту, звичайно, їм пріоритет у всьому. А ми, з свого боку, е, також, да, під бомбардуванням знаходимося, але е, виходимо із цього і плюс ще робимо економічні якісь підґрунтя для того, щоб можна було фінансувати, підтримувати наші Збройні сили, хлопців, які перебувають на нулю. Тому у нас сьогодні спільна мета, у нас одна ціль, я не можу говорити про якісь розграничування.
Дякую. Дякую, відповіли дуже гарно, дипломатично і в соборному дусі. А тепер дайте ще одне питання таке. Дивіться, тут говорять на, на форумі, що молодці українці, вони знищили третину чи більше російського чорноморського флоту. Але е, останніми днями щораз більше пишуть про підводні е, човни Росії з ракетами. Це грозить як, е, новою е, небезпекою для Одеси.
Ні, Росія в Криму тримала свої підводні човни і раніше, і неодноразово вже запускала саме з підводних човнів балістичні ракети по нашому регіону. Тому я б не говорив би, що там знищили, не знищили. Ми робимо те для того, щоб забезпечити безпеку своєї країни. І якщо нам сьогодні вдалося відтіснити, да, їх з Криму і надати нам можливість реагувати на ті постріли, є більше часу, то, звичайно, це великий плюс для нашої безпеки. Це хай військові рахують, знищили, не знищили. Для нас це важливо, і я думаю, ворог вже відчуває, країна, яка була в Чорному морі, рахувала себе лідером номер один, да, номер один, а сьогодні вони залишають ті свої позиції, відходять на дальші дистанції, тому що бояться такої маленької країни, як Україна. Я думаю, що це позитив і це сигнал для всього світу, що ми захищаємо свою країну, а вони знаходяться на нашій території.
Добре, і останнє питання. Я розумію, ви воєнний. Який головний меседж для зовнішнього світу, бо це будуть дивитися в Америці, в Європі і так далі?
Звичайно, підтримка з силами оборони, з засобами оборони, повітряної оборони, тому що сьогодні дуже багато в країні пошкоджено майна. Я завжди кажу, якщо у нас буде більше підтримки е, і по зброї, і по силам повітряної оборони, да, у нас буде менше руйнувань, у нас буде менше смертей цивільного населення, якого сьогодні дуже і дуже багато.
Я ж дуже дякую вам. Сили і наснаги вам.
Дякую, приємно було. Дякую, дякую.
Отже, форум закінчився. Будь ласка, ваші висновки.
Дуже круто, що цей форум відбувся, і дуже важливо, що він відбувся саме в Одесі, столиці Чорного моря. Але ж ми розуміємо всі ризики, які є сьогодні, і ми розуміємо, що зібрати тут сотні людей з усього світу – це е, було непросто, і це вимагало від них також мужності. Але вони відчувають необхідність цього, вони підтримують Україну, вони хочуть бачити і Україну вільною і процвітаючою, і Чорне море безпечним, і яскравим, і прекрасним. І тому вони зібрались тут. Сам факт того, що вони зібрались, це вже успіх. Але насправді дуже багато ідей народилося, що і як має бути зроблено, щоб покращити безпеку в Чорному морі, щоб наблизити нашу перемогу. І це є дуже круто. В нашому українському гімні є слова «Чорне море ще всміхнеться». Чорне море ще точно всміхнеться, і наш форум теж докладає зусиль до цього.